Євангелія від Йоанна, розділ 10. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а деінде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я, і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я – двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники. Вівці і не слухали їх. Я – двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки на те, щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, та й з понадостатком мали. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці, і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує. Бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Зате Отець мій мене і любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь.
Тож знову точилася суперечка між юдеями із-за тих слів. Численні з них мовили: «Навіжений він і з глузду з'їхав. Навіщо його слухаєте?» Інші ж: «То не навіженого слова. Чи навіжений спроможен очі сліпим зрячими робити?» Відбували тоді обновлення в Єрусалимі. Була зима. Ісус проходжувався у храмі, у Соломоновим ганку. Обступили його юдеї і йому кажуть: «Доки ж нас отак ти триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам». Ісус же їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мого голосу слухаються, і я їх знаю. Вони за мною йдуть, і я їм даю життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: «Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене?» А юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога з себе робиш». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Коли закон, отже, богами зве тих, до кого Слово Боже було, а Писання ж годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, ви говорите: ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий? Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, і я в Отці». І знову бажали вони його схопити, та уник він їхніх рук.
І пішов знову на той бік Йордану, на місце, де Йоанн спершу хрестив, і перебував там. Багато людей посходилось до нього і казали: «Йоанн не вчинив ані одного чуда, та все, що Йоанн говорив про нього, була істина». І увірували там у нього численні. Послання до Євреїв, розділ 9. Перший завіт мав також свої установи щодо служби і святиню земну. Споруджено бо перший намет, де були світильник, стіл і хліби появлення. Він зветься святе. За другою ж завісою був намет, званий Святе святих, із золотим жертовником для палення пахучого кадила та ковчегом завіту, цілковито покритий золотом. В ньому був золотий посуд з манною, розцвіле жезло Арона і таблиці завіту. А зверху над ним херувими слави, що крилами отінювали престол благодаті. Але про це не час тепер говорити докладно. І при такому влаштуванні всього цього в перший намет увіходять завжди священники, виконуючи служби, а в другий раз на рік лиш архієрей, і то не без крові, що її він приносить за свої і за людські провини. Цим Святий Дух показує, що дорога у святиню ще не відкрита, доки стоїть перший намет. Це образ теперішнього часу, коли приносяться дари і жертви, які не можуть у сумлінні зробити досконалим того, хто служить. Це лиш тілесні установи щодо страв, напоїв та різних обмивань, установлені до часу їх виправлення. Христос же, з'явившись як архієрей майбутніх благ, через більший і досконаліший намет, що зроблений не людською рукою, тобто неземної будови, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю, увійшов раз і назавжди у святиню і знайшов вічне відкуплення.
Бо коли кров волів і козлів та попіл із телиці, як покропить нечистих, освячує, даючи їм чистоту тіла, то скільки більше кров Христа, який Духом вічним приніс себе самого Богові непорочним, очистить наше сумління від мертвих діл на служіння Богові живому. Власне, тому він і є посередник Нового Завіту, щоб після того, як наступила його смерть для відкуплення гріхів Першого Завіту, вибрані одержали обітницю вічного спадкоємства. Бо де є заповіт, мусить там наступити і смерть заповітника. Заповіт має силу лиш по смерті, він не вартий нічого, поки живе заповітник. Тому навіть і перший завіт був освячений кров'ю. Коли Мойсей був проголосив усі заповіді за законом усьому народові, він узяв крові бичків та козлів з водою, червоної вовни та ісопу і покропив саму книгу та весь народ, кажучи: «Це кров завіту, що його Бог установив для вас». Так само і намет, і весь служебний посуд покропив кров'ю. Зрештою, за законом майже все очищується кров'ю, і без кровопролиття відпущення немає. Тож треба було, щоб як тоді подоби речей небесних очищувались таким чином, то й самі небесні речі очищувалися жертвами багато ліпшими від отих. Христос бо війшов не в рукотворну святиню, яка була подобою правдивої, а в саме небо, щоб тепер з'явитись за нас перед обличчям Божим. Та й не на те, щоб принести себе самого багато разів у жертву, коли входить архієрей щороку в святиню з не своєю кров'ю. Інакше би він мусив би багато разів страждати від заснування світу. Тепер же він раз і назавжди з'явився на кінці віків, щоб знищити гріх своєю жертвою. І як призначено людям раз умерти, потім же суд, так і Христос лише один раз мав себе принести, щоб узяти на себе гріхи багатьох. А вдруге, не заради гріха з'явиться тим, що очікують Його на спасіння.
Псалом 61. Почуй, Боже, моє благання, вислухай мою молитву. З кінців землі взиваю я до Тебе, коли умліває моє серце. Ти піднесеш мене на скелю, занадто круту для мене, бо Ти моє прибіжище і міцна вежа проти ворога. Якби то я міг жити вічно в Твоїм наметі, під крил Твоїх покровом знайти захист, бо Ти, о Боже, вислухав мої обіти, дав мені спадщину тих, що шанують Твоє ім'я. Додай днів до днів цареві, літа його, неначе віки вічні. Хай сидить вічно перед Богом, ласку пошли йому і правду, щоб його зберігали. Тоді співатиму ім'я Твоє повіки, виконуватиму день у день мої обіти. Книга Приповідок, розділ 14. Мудрість будує свій будинок, а дурнота його руйнує власними руками. Хто ходить просто, Господа боїться, чиї ж криві дороги, той ним гордує. В устах дурного бич гордині, а губи мудрих їх оберігають. Де волів немає, там порожні ясла, де бики сильні, там урожай великий. Правдивий свідок неправди не говорить, фальшивий свідок брехнями дихає. Шукає мудрості насмішник, та даремно, а для розумного знання річ легка. Йди геть від дурня, бо ти не знайдеш уст розумних. Мудрість розумного – свою дорогу знати, безумство глупих – обман.
Дурний з гріха сміється, між праведними існує ласка. Серце знає своє горе, а в радощі його чужому не втручатись. Дім лихих розпадеться, а намет праведних процвітатиме. Є дорога, що людині здається проста, але кінець її – шлях смерті. Навіть від сміху болить серце, і кінцем радощів буває смуток. Нестале серце насититься заходами своїми, людина добра вчинками своїми. Простодушний йме віри кожному слову, розумний уважає на свої кроки. Мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний зухвалий у своїй самовпевненості. Запальна людина робить дурниці, розважливий зносить усе. Простаки наслідують дурноту, розумні ж увінчаються знанням. Ледачі перед добрими вклоняться, а безбожні перед праведних дверима. Бідний навіть сусідові не любий, в багатого ж є сила друзів. Грішить той, хто гордує ближнім, щасливий той, хто жалує вбогих. Чи ж не збочують тії, що замишляють лихо? Милість і правда тим, хто добро замишляє. Кожна праця приносить користь, пуста балаканина – голод. Вінець мудрих – їхній хист, корона дурних – безглуздя. Вірний свідок рятує душі. Хто дихає брехнею, той облуда. В Господнім страсі міцне довір'я людини, і її діти матимуть притулок. Господній острах – джерело життя, щоб уникати сіток смерті. У безлічі народу царя слава, у нестачі людей руїна князя.
Хто терпеливий, той великий розум має, а хто на гнів запальний, виявляє дурноту. Лагідне серце – життя для тіла, а заздрість гризе кістки. Хто гнітить убогого, той Творця його зневажає, а почитає той, хто жалує бідного. Злого валить на землю його власна злоба, а праведник у своїй чесності знайде притулок. У серці розумного мудрість покоїться, а між дурними її не видно. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Царська прихильність розумному слузі, гнів його на того, що йому сором коїть. Книга Второзаконня, розділ 15. При кінці кожного сьомого року робитимеш відпущення. А відпущення полягає ось у чому. Кожен, хто позичив своєму ближньому, подарує йому свою позику. Не буде вимагати її від свого ближнього, ані від свого брата, відколи об'явлено відпущення на честь Господа. Від чужинця можеш собі вимагати, але те, що належиться тобі в твого брата, відпустиш йому. Та зрештою і не буде в тебе вбогого, бо Господь напевно благословитиме тебе в землі, що її Господь, Бог твій, хоче тобі дати в посідання. Але тільки тоді, коли ти слухатимеш голос Господа, Бога твого, і пильно виконуватимеш усі заповіді, що оце я заповідаю тобі сьогодні. Господь, Бог твій, поблагословить тебе, як був тобі обіцяв, так, що ти позичатимеш багатьом народам, а сам не будеш позичати ні від кого. Володітимеш багатьма народами, а вони не володітимуть тобою.
Коли ж у тебе буде убогий хто-небудь із твоїх братів, у якомусь твоєму місті, на твоїй землі, що її Господь, Бог твій, хоче тобі дати, ти не будеш твердий серцем, ані не буде скудною рука твоя супроти вбогого брата. Ні, ти радо даси з своєї руки і охоче позичиш йому стільки, скільки в біді, в яку він упав, йому потрібно. Гляди, щоб у твоєму серці не зродилась ось така грішна думка. Надходить, мовляв, сьомий рік, рік відпусту. І ти станеш споглядати лихим оком на свого рідного брата і не даси йому нічого. Він закликав би тоді Господа проти тебе, і ти взяв би гріх на себе. Дай йому щедро і не смутись у своєму серці, що даєш йому, бо за цей учинок Господь, Бог твій, поблагословить тебе у кожній праці і у всіх починаннях рук твоїх. Справді, вбогі ніколи не переведуться на землі, тому-то я тобі і заповідаю: щедро розтулюй свою долоню для свого брата, для нужденного і для вбогого в твоїй землі. Коли запродасться тобі твій брат, єврей чи єврейка, і прослужить 6 років у тебе, в сьомому році відпустиш його від себе на волю. Але як відпускатимеш його від себе на волю, то не будеш відпускати його з порожніми руками. Обдаруєш його щедро з твоєї кошари та з твого току і з твоєї винотоки, чим тебе Господь, Бог твій, поблагословив, з того і даси йому. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетській землі, та що Господь, Бог твій, визволив тебе. Тому таке я і заповідаю тобі сьогодні. А коли він скаже до тебе: «Не хочу я йти від тебе, тому що люблю тебе і дім твій», або скаже, що добре йому в тебе, то ти візьмеш шило і проколиш йому вухо проти дверей, і він буде тобі до віку рабом. Так само зробиш і з рабинею твоєю. Не жалуй, що відпускатимеш його на волю, бо за 6 років він заробив тобі вдвоє більше, ніж становить наймитова плата. І Господь, Бог твій, поблагословить тебе в усьому, що робитимеш.
Кожного первака самця, що вродиться тобі з великорослої і дрібної скотини, присвятиш Господові, Богу твоєму. Не запряжеш до роботи первака твого бугая, і не стригтимеш первака з твоєї отари. Щороку їстимеш його перед Господом, Богом твоїм, на місці, що його вибере Господь, Бог твій, ти сам і твій дім. Коли ж у нього буде якась вада, чи кульгаве, чи сліпе воно, чи матиме якийсь інший ганж, то не приноситимеш його в жертву Господові, Богу твоєму. В своїй оселі їстимеш його, нечистий і чистий однаково, як лань та оленя. Тільки крові його не споживатимеш, виллєш її на землю, як воду.